Дуже часто люди перед відправленням рослин запитують, як саме ми їх пакуємо. Якщо ви замовляєте тую смарагд, там двадцять-двадцять п'ять штук, ми їх не пакуємо в кульки, ми просто перекладаємо їх штабелями, так, щоб вони не їздили по ящику, обмотуємо скотчем та й усе. Якщо ж ви замовляєте різні рослини набором, то кожну рослину ми пакуємо в кульок. І потім, от коли складаємо, обв'язуємо обов'язково скотчем, ось тут, тут, навхрест, щоб рослини не їздили по ящику. І, як правило, вони ідеально доїжджають до своїх клієнтів. Після того, як ми обмотали все скотчем, вийшла у нас ось така павутина, як ви бачите, зі скотчу. Нікуди тут рослини не подінуться, їх можна, ну, бажано не трясти, не перекидати, але залишилось нам тільки ось тут по версі е, накрити картоном і обмотати стрейчем. От і все.